Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Іра і я розкажу прогноз погоди. У Тернополі 25 січня сонце у цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів температура повітря у день 4 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус. На Тернопільщині 25 січня майже весь день небо буде хмарним. Вдень, можливо, невеликі просяяння, без опадів. Температура повітря вдень плюс 5, а вночі 0 градусів. Передаю вітання всім тернополянам і всіх гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.